Щось летить, неначе цвіт, засипає цілий світ. Ні дороги, ні стежок. Мама каже, це сніжок. Осінь зникла і нема. Це до нас прийшла зима. Так багато білих хвиль, бо була тут заметіль. Сьогодні ми поговоримо про одну із основних ознак зими – це випадання снігу. Як ми знаємо, сніг білий, мокрий, м'який, холодний, легкий та пухнастий. А з чого ж складається сніг? Сніг – це багато-багато красивих сніжинок. Кожна з них неповторна, у світі не існує одинакових сніжинок. Дітки, а ви знаєте, як утворюються сніжинки? Сніжинки утворюються з водяної пари, яка піднімається високо над землею, де панує вічний холод. З водяної пари спочатку утворюються крихітні кристалики, крижинки. Це ще не сніжинки, які падають на землю. Вони ще дуже малі. Цей кристалик весь час зростає і перетворюється на сніжинку, яка потім разом з іншими сніжинками опускається у вигляді лопатого снігу на землю. Дітки, а чи можуть ламатися сніжинки? Звичайно, можуть. Ми навіть чуємо тріскіт під ногами, коли на вулиці мороз і ми йдемо по снігу. Під час ходьби ламаються промінці у сніжинок. Якщо сніжинка була б одна, ми б нічого не почули, але їх багато і, ступаючи ногою, ми чуємо трісь-трісь. Сніжинки складаються з великої кількості повітря, що обумовлює їх повільну швидкість падіння. Коли дме сильний вітер, то він обламує чудові різьблені промінці сніжинок. Коли мороз слабкий, то сніжинки збиваються у кульки і з неба сиплеться крупиця. Коли вітер вологий, сніжинки ліпляться одна до іншої і падає лопатий сніг. Коли ж випадає мокрий сніг, коли немає морозу, і тоді сніжинки починають танути. З нього ми можемо ліпити сніговиків, грати в сніжки та інше. Яка ж користь нам від снігу? Сніг зігріває землю та рослини, очищує повітря від сажі, різних шкідливих домішок. Після снігопаду повітря стає чисте, ним легко дихати. Дітки, і не забувайте, що сніг їсти не можна, адже він брудний і холодний. На все добре, малюки, до побачення!